Ну що ж, шановні, вітаю. Типу, у нас ранкова кава з Яровою, вона яка ранкова, господи, вже обід на дворі, але поки встанеш, поки попораєшся, поки з дітьми розберешся, <laughs> то вже й обід. Е, що хотілося сказати сьогодні? Перше, хочу передати велике вітання е, двом особам, Петрову і Іванову з Ісландії. Да, велике вітання. Значить, канал у мене потрапив під е, масові скарги. Вчора на стрімі, і, і зараз це за- ви- вийде в запису, тому що на стрімі просто вчора з Петровим Олексієм, з нормальним Петровим здорового чоловіка, а не з Петровим хворого чоловіка, е, на стрімі просто було, знаєте, вся в'єтнамська ботоферма е, була у нас на стрімі е, з Петровим. Просто м- був мрак, глушили перше, ну просто ро- перебивали, абсолютно перебивали ем, передачу, і е, те, що писали в коментах, це просто, ну, просто огонь було в чаті, в чаті під час стріму. Тому е, я е, на канал сипеться е, нон-стоп е, м, скарги. Від вас залежить, як шкв- швидко канал випустять з бану, скажімо так. Е, Тому, будь ласочка, під дописом напишіть, що ви думаєте про ситуацію в країні, про е, Єрмак пішов, а справа його жива чи ні. Тому що я вважаю, що Єрмак пішов, а справа жива. Поясню трошки згодом. Зараз все-таки, шановні, від вас залежить, від кожного з вас залежить. Е, Всім чомусь в- на Банковій дуже не подобається, що відбувається у мене на каналі, але це ж було вже у мене з Фейсбук-сторінкою, ви знаєте, я постійно там останній час її взагалі хотіли знести, і я добралась до офісу м, е, мети в Америці, щоб ви розуміли, я спілкувалася з підтримкою в Америці. А, тому від кожного з вас залежить, чи буде канал жити, тому, будь ласочка, там комент, лайк, репост, ну, самі знаєте, що дзвіночок, підписка, все, все як покажемо товаришам, що де раки зимують і що ми єдині, а вони на всі їх, е, скажімо так, провокації, на всю їх ботоферму в'єтнамську, яку вони купили, на всі кошти, які вони вкидають для того, щоб а, заглушити, е, у- скажімо так, правду, а, що це все для них буде пусте. З чого почнемо? Так, е, цирк, який нам вчора показували, значить, розважали нас з вами. Розважали нас з вами отакими фотографіями. Е, Фотографія президента з Будановим, фотографія президента, а, йолки, вона не завантажилась, неважливо. Фотографія президента з Будановим, фотографія б- президента з, ем, господи, З міністром оборони Шмигалем і, і так далі. Це все ж нас підігрівали, хто ж стане на місце голови Офісу президента. Ви розумієте, я ж все, що я хочу від президента, щоб він повернувся в рамки Конституції. В Конституції у нас взагалі немає такої посади, ніде в законодавстві у нас немає такої посади, як голова Офісу президента. Немає визначених обов'язків, немає визначених прав, а якщо немає визначених обов'язків і прав, то немає відповідальності за виконання чи невиконання цих обов'язків. Це просто, тому що це державна посада. Будь-яка державна посада, є перелік посадових обов'язків, якщо виконав посадові обов'язки або не виконав посадові обов'язки, можна притягнути до відповідальності. Тут у нас, знаєте, просто свістопляска. Значить, людина займала якусь посаду, я ж кажу, що для мене не зрозуміло, хто перший в країні був, хто другий, хто коронований, хто ні. І, до речі, пан Єрмак ображений, мені, мене зганьбили, і моя гідність, мою гідність не захистили, попри те, що я перебуваю в Києві з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому я не хочу створювати проблем для Зеленського, я йду на фронт. Я чесна, порядна людина, я служив в Україні, можливо, ще побачимось, слава Україні. Ну, тут в мене перше питання, що можливо, лише ще побачимось. Я думала, що пан Єрмак лишається на території України, чи він вже збирається кудись їхати. <laughs> Мене це просто дуже смутило. А друге, пан Андрій Борисович, ми, вибачте, всі в країні з двадцять четвертого лютого, скажу вам страшніше, для мене, наприклад, війна почалася аж в чотирнадцятому році. І я в країні з чотирнадцятого року і свідомо обрала це. Тому оці всі закидони, що ми вас не лишили двадцять четвертого лютого, тут, знаєте, у мене питання, може, ліпше було, якби ви нас лишили навіть. Значить, що далі? І оцей, оцей цирк, який нам показують і підігрівають цю позицію, ну, слухайте, ну що це за... Ну, немає такої позиції. Це просто, і хто б її не зайняв, ну, вибачте, оця, цей варіант стосовно того, що е, Єрмак піде в З С У, він взагалі трошки такий смішний. Що ще вчора відбулося? Я написала короткий допис стосовно того, що е, таким чином пан Єрмак хоче, е, ну, скажімо так, ховатись від а, НАБУ. Мені зразу там, не, чесно, не мала часу розписувати, сьогодні напишу розлогий допис. А, мені почали написувати, що це не так, це підслідність е, НАБУ. Та я ж не сперечаюсь, люди, як людина, яка має юридичну освіту, зараз вам розкажу, як все це відбувається. Звісно, те, що він зробив на посаді очільника Офісу президента, це підслідність НАБУ. І вона нікуди не зникає. Якщо він піде в З С У, якщо він піде в окоп, але там або тимчасово залишить посаду, неважливо, це все одно підслідність НАБУ. Але, знаєте, дьявол кроється в деталях. Коли з'являється Д Б Р, а ми всі ж прекрасно знаємо, під ким були, був Д Б Р. Д Б Р – це ручна була така ручна собачка Офісу президента, і Того ж самого пана Єрмака чи самого пана президента, неважливо. Тут з'являється Д Б Р. І дивіться, вони розслідують злочини військовослужбовців, злочини правоохоронців, злочини держка-, держслужбовців першої та другої категорії, але тільки не в корупції, бо корупція – це НАБУ. Але якщо е, Єрмак іде в З С У, він формально потрапляє в категорію військовослужбовців. І, і таким чином в нього з'являється от між НАБУ і паном Єрмаком з'являється Д Б Р. А Д Б Р може що робити? Багато що може робити. Дивіться. Перше, може забрати справу через спір про підслідність. Може. Може подати в суд і, ну, вибачте, не в суд, а подати клопотання генеральному прокурору і, типу, тепер розслідуємо ми. Поки там будуть роз, розглядати варіанти, передавати, не передавати, перекваліфіковувати справу чи не перекваліфіковувати, але ж також ми знаємо, Генеральна прокуратура під ким? Під Офісом президента. Механізм ще який може бути? Відкрити паралельну бутафорську справу, кримінальну, ну, паралельну якусь там провадження, там, перевіряє факти, щось розслідує, можливе перевищення повноважень, військова служба і ще щось, ну, неважливо. І починає вимагати матеріали від НАБУ. А отут цікаво. І НАБУ зобов'язано передати частину цих матеріалів для узгодження. Тому це і гальмує, і блокує роботу НАБУ. Далі. Тиск на прокурорів та САП. Ну, це взагалі наше улюблене, да? Усі рішення НАБУ затверджує е, прокурор. А, якщо Д Б Р каже, це тепер наша справа, чому СА, е, тому САП має погодити передачу матеріалів, прокурори можуть опинитись під прямим тиском, дисциплінарними погрозами, службовими перевірками. Ну, тобто параліч управлінської справи, чистої води. А, далі ще такий варіант залучення військової таємниці. Як військовослужбовець Єрмак може сказати, не можу давати покази, тому що там отримав високий <laughs> статус а, допуску до державної таємниці, служу в П П О, всі там карти, точки, все в мене, тому не можу. Далі. Обмеження слідчих дій. Ес Бе У або Д Б Р можуть забороняти негласні слідчі дії. Це коли це Ен Ес Ер Де. До речі, я була не один раз в цьому Ен Ес Ер Де. Зняття інформації, виїмки, доступ до військових об'єктів. Ну, тобто, тобто тут, розумієте, тут з'являється от така, звісно, що юридична підслідність НАБУ залишається, це ніхто не оспорює, але тут з'являється от такий механізм юридичний, який можна просто затягнути цю всю історію на роки, на десятиліття. От повірте, просто на десятиліття. І тому цим чи, чи не скористаються цим? Та, звісно, скористаються, для цього весь цирк і це і почався. До речі, вчора багато хто з військовослужбовців писали про те, що Е, будь ласка, ми забираємо Єрмака до себе в підрозділ, там, іди, іди служить до нас, таке інше. Е, знаєте, мене вразив допис Юри, Юри Бутусова. До речі, Юра Бутусов вчора офіційно заявив, що йому стало відомо, що він в списку тих журналістів, на яких збирали документи і які папки, і він в тих папках, і одна з, він один з тих журналістів, на якого збирали документи. І ці папки були в бек-офісі пана Міндіча на квартирі у Захарченка, да, так на секундочку, і разом з двушкою летіли в Москву. Я прочитаю те, що написав Юрій, тому що мене воно глибоко вразило. Андрій Єрмак заявив, що він чесна та порядна людина, збирається йти на фронт. Звичайно, багато військових вже заявили, що готові взяти його до себе. Бо в армії дуже не вистачає грошей на все, на дрони, боєприпаси, машини, а у Єрмака багато друзів стали мільярдерами за останні роки, зв'язки в енергоатомі, державні банки, оборонні контракти, криптовалюті і таке інше. Але оскільки Єрмак сказав, що він чесна та порядна людина, то, очевидно, вирішив піти на фронт саме на ті посади, куди відправлять інших чесних, порядних людей, як він сам. Перше звинувачення про корупцію про Єрмака озвучив Дмитро Шпанько, який оприлюднив відео розмов про розподіл посад з братом, з братом Єрмака. Влітку двадцять другого року Шпанько був мобілізований, і його у супроводі співробітників воєнної контррозвідки направили на проходження Б З В П до учбового центру Десна. А після цього двоє співробітників контррозвідки супроводжували Дмитра на місце служби на найгарячішу точку фронту на той момент у другий е, мотопіхотний батальйон дев'яносто третьої механізованої бригади, бригади у Бахмуті. Батальйон охороняв будинки на вулиці Патріса Лумумби на околицях Бахмута, кілька п'ятиповерхівок, які майже щоденно намагався захопити ворог. Саме тут йшли найжорстокіші бої. Шпанько під конвоєм направили туди у якості простого солдата-піхотинця. Очевидно, з нічиєї вказівки був видалений конвой. Але без всякого примусу Дмитро Шпанько проявив себе на фронті як справедлива, чесна, порядна людина. Він потрапив під обстріл, і його автомат був розбитий близьким влуч... влученням снаряду. Дмитро отримав контузію, але відмовився від евакуації і залишився вести бій. четвертого жовтня двадцять другого року Дмитро Шпанько загинув як справжній герой, коли йшов у контратаку відбивати захоплену ворогом позицію. За тиждень до загибелі Шпанько написав у Фейсбуці: «Бридко дивитись на майстрів піару, які вішають собі чужі нагороди, не забуваючи при цьому будувати політику і примножувати статки за рахунок життів і здоров'я реальних українських воїнів. Щоб таких докорів не було, довести свою чесність та порядність на фронті можна з легкістю, якщо прийти на ту саму посаду, куди Андрій Єрмак відправив Дмитра Шпанька».
Ви знаєте, я ще тут хотіла зазначити, пан Єрмак, я подивилася його освіту, там юридична, значить, він не проходив, не було у нього військової кафедри. І він має піти в, на Б З В П, на підготовку, це там зараз, я не знаю, шістдесят днів чи сорок п'ять, мені здається, от по останнім змінам шістдесят. Але ж і це не суть. Я от хочу просто бачити, зараз якраз такий період, знаєте, от особливо там в деяких навчальних центрах, я ж неодноразово була, грязь, волога, мокро, бараки не обладнані, бомбосховища дуже сирі, всі хворіють, душові там не в нормі там і все інше. От дуже хочеться, щоб пан Єрмак от пройшов це Б З В П, і ми дійсно побачили, що він е, обере підрозділи, піде, ну, якщо ж він не має ніякої, ніякого звання, то він має піти солдатом-піхотинцем, та, або там солдатом Д Ш В. Ну, а що? Якщо він така порядна людина, але ви знаєте, ця фраза, може, ще побачимось, вона мене дуже так тригерить в зв'язку з тим, що я вважаю, що пан Єрмак з країни поїде. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях для, і для того, і для підтримки каналу, і просто вірите ви в те, що а, пан Єрмак піде в З С У, а не покине кордони нашої держави, чи ні? І далі, дивіться, пан Єрмак, можна про нього там казати, не казати, але дивіться, він вибудував систему. Він вибудував систему, під якою було все. Виконавча влада, хоча вона у нас підзвітна Верховній Раді, ну, законодавча, то зрозуміло, там у них монобільшість була, може ще й є, не знаю. Побачимо, до речі, другого лютого, другого грудня, вибачте, побачимо, що вони будуть робити як фракція. У нас на, на порядку денному дуже важливе питання – це бюджет двадцять шостого року, який ще не проголосований. Кінець року, можемо не встигнути його прийняти. Це в воюючій країні неприпустима історія, до речі. А, і дивіться, пан Єрмак збудував систему. Збудував систему, в якій, в якій, в якій всі під ним, там правоохоронні, Д Б Р, С Б У, всі коні, люди і, і, і таке інше. Судова система, то взагалі зрозуміло. Користувалися цим нон-стоп. Давайте згадаємо всі там випадки кримінальних проваджень, починаючи з генерала Марченка, справи Шеремета, а, господі, Червінський, да, будь ласка, щас Кудрицький, ну, що завгодно. У мене є постанова Печерського суду, і судив мене суддя Вовк, це саме той. Так от, чи пішов він, чи справа його жива? Я вважаю, що нічого не змінилося, абсолютно. От абсолютно нічого не змінилося. Якби президент дійсно захотів, захотів очистити владу і, скажімо так, показати свою волю, що він очищає владу, вибачте, А він би зараз перезапустив парламент, він би, парламент, вибачте, уряд, він би зараз змінив силовиків, він би провів відкриті конкурси на посади в Д Б Р і в С Б У, але ж цього, цього немає. І дивіться, розважається знову картковий офіс, який на Железняка пише, що це ручна обезьянка Кривоносая, Левочкина сошла с ума, пытается впечатлить своих хозяев, открытости угрожает президенту. Посыл очень четкий: или ты будешь исполнять наши хотелки, или мы тебя снесем. Угрозы Зеленского никогда ничем хорошим для угрожающих не заканчивались, говорит, на, говорить нам ОПшний Ф Б, ОПшний телеграм-канал. Що ще мене вчора вразило? Ну, знову ж таки, да, ми парламентсько-президентська республіка. У президента є дві квоти: голова С Б У і а, міністр закордонних справ. Але президент виходить і говорить, є кандидатура на міністра юстиції вже. Ким вона погоджена? З ким вона погоджена? Як її обирали? Чому президент представляє? Мені не зрозуміло. Потрібно і чітке бачення щодо очільника Міністерства енергетики України. Сильна людина потрібна. Попросив парламентарів разом з прем'єр-міністром визначити перелік кандидатур. Да, парламентарі самі мають визначити перелік кандидатур, пане президенте, і просити їх про це не потрібно, бо так написано в Конституції України. Господи, я, ви знаєте, тут я от постійно м- живу в такій парадигмі, що е, да поверніться ви до Конституції України і все стане на свої місця, знаєте, і не, не потрібно буде оце кричати про зов-, внутрішнього ворога, про агентів Кремля, про всіх тих, хто е, відкриває рота на президента, погрожувати їм, що це м, погрози президенту нічим, нікому ніколи м, хорошим ні-, нічим не закінчувалось. Ну, ми бачимо, що ви відкриваєте кримінальні справи людям, які <laughs> те, що там погрожують, які починають критикувати президента. Ну, це ж ми бачимо. Ми бачимо, як ви там ганяєте за активістами, ми бачимо, як ви валите і, е, теле, господі, і Ютуб-канали, і Фейсбук-сторінки. Ну, це, ви ж це все робите. Ну, поверніться до Конституції, це єдина вимога, яка в мене є от на сьогоднішній день. І все стане на свої місця. Парламент буде формувати уряд, а правоохоронна система має працювати на громадян України, а не на Банкову, а функція, а людина, яка очолить Офіс президента, буде відповідати за те, що вона має відповідати. Папір, скріпки, поїздки президента і таке інше. І все стане на свої місця. Я не вірю в те, що система розвалилась і це кінець. До речі, «Дзеркало тижня» випустило статтю «Система впала, що далі?». Та не впала вона, слухайте, напишіть свої коментарі, я в це не вірю. Я більш ніж впевнена, що система буде пручатись, і НАБУ і САП ще будуть отримувати, скажімо так, Тиск буде і на НАБУ, і на САП, і на всіх, е, хто детективів, і на активістів, і на журналістів, хто це відкрива-, викриває. Це все буде. І тому я більш ніж впевнена, що нічого з системою не трапилось. Те, що а, Андрія Єрмака зняли з посади, ну, єдине, що він не поїде в переговорну групу, але туди їде його, вибачте, коріш Умєров, і що? І туди їде пан Поклад, його людина, і що? Таке. Така сьогодні у нас політінформація, коротка, але я маю надію, для вас була змістовна. Ввечері у мене хороше інтерв'ю з хорошою людиною, цікаве, тому лишайтесь на каналі. Побачимось. Люблю всіх, ну, окрім Петрова і Іванова.